Кожен із нас, так як я казав, індивідуальний, і кожен із нас індивідуально прийшов до Бога, і у кожного є індивідуальне, унікальне свідоцтво навернення до Бога. І сьогодні я хотів поділитися свідоцтвом своїм, як прийшов до Бога. Я виріс ще при Радянському Союзі, в атеїстичній сім'ї, і в мене була повноцінна сім'я, все гаразд, батько, мати, молодша сестричка, і все добре. І я прийшов, знаєте, часто чуєш свідоцтво, в більшості випадків як тривога, так до Бога. Але тут ні, в мене зовсім протилежна була ситуація. І я звик, що в мене ніколи батько не палив, я жодної цигарки не бачив вдома, спиртного ніякого не було вдома. Хоча сім'я атеїстична була. І я ще в дитячому садочку і вихователям так пишався своїм батьком, казав, я буду як мій тато, не буду ні пити, ні палити. І там з чотирнадцяти років займався, почав займатися, тренуватися спортом. І любив дуже книжки читати, англійську, шахи любив, рибалку, навчався в університеті. Ну, все так нормально було. І мені казали, що а, підеш в армію, будеш палити, тому що в армії там хто на перекур іде, той відпочиває, а решта будуть працювати. Але я все одно був впевнений, і я, оскільки намагалися мене також, коли запрошували там на проводи в армію чи на дні народження, що, що ти нас не поважаєш, давай випий, там, давай то. Я кажу, ні, якщо я твердий, мене ніхто не може змусити. І вони, бачачи твердість, вони відступали, вони нічого не могли зробити. І коли прийшов час якраз йти в армію, бо воно якраз тоді так почалося все. Нас забрали з другого курсу університету в армію. Це було часи Горбачова, перестройка. І ми якраз попалось так, що коли були в Козятині, тоді ще був Афганістан, війна в Афганістані, ми дуже боялися, щоб не попасти в Афганістан, бо перед нами якраз групу хлопців з Козятина забрали на Афганістан. І коли покупці приїхали за нами, ну це ті, які новобранців забирають, їх називають покупцями. І коли сказали Санкт-Петербург, то ми такі довольні були. А ми вже раді були і на Дальній Схід навіть, за багато тисяч кілометрів поїхати, аби не в Афган. І тут тисяча з лишнім кілометрів – це дрібниці. От. І нас забрали туди, і Так Господь почав проводити, що е, і там були віруючі, потім, коли нас в Горькій, тоді Горький, зараз Нижній Новгород, о, тоді був Ленінград, а зараз Санкт-Петербург. От, і тоді, коли вже там були віруючі хлопці, і е, вже коли ми були в Нижегородській області, Красної Баки, там також сформували нас роту, рота порядка, комендантська рота, ми тримали всю бригаду в порядку. Ну, у нас все як положено, патруль, караул, губа, гауптвахта, от, і, ну, одним словом, порядок наводили. І там були віруючі хлопці, вони трималися, я зразу примітив, вони якось трималися окремо. І часто мене запрошували, каже, іди до нас, побудь з нами. Я кажу, ну що я з вами там, а чого ви, каже, брати, ви ж не схожі, а вони сміються. Я кажу, ну ви ж різні, які ви брати? Я не розумів їхнього сленгу, да, їхньої мови не розумів. Хоча вони з різних країн були, там були естонці, там були литовці, там і росіяни були, і вони всі так разом трималися, німці теж. Я вже потім, я ж тоді не розумів взагалі, далекий був. Там були, і вони всі разом, там і баптисти, і п'ятидесятники, і харизмати, і вони всі разом трималися так. Я, я просто не уявляю, як їм було тяжко, дивлячись зараз назад на це все в ті часи, коли заборонено було Євангелія, Біблія. От, і вони молодці, вони трималися разом так. І мало того, вони ще намагалися проповідувати. І також і мені намагалися донести слово, ну, стіна. Я відкидав, вони якось мені вивели на розмову, там, що первинне, чи свідомість, чи матерія. Я доказував, що матерія первинна, так як нас вчили в університеті, як вчили в школі, я такий впевнений був. Але я не міг протистояти проти їхнього слова. <laughs> Ну, я тоді ще не звертав уваги так. От, і вони навіть в караулі там один одному, вони, там, певно, у них була маленька Євангелія, вони по черзі її читали, і там каже, читай слово. Я собі так думаю, що читати не вміє слово, читай, що значить читай слово? От, і з них один виділився, він був, він став як то ангелом для мене. І він намагався завжди бути поруч біля мене, намагався е, якось донести Христа. Він бачив, що слово не діє, і він намагався своїм життям показати Христа мені. Я цього не розумів. І так вийшло, бо я тримався з, з другою групою хлопців, ми, ми більше такі, ну, там були типу як лідери, старались більше тренуватися, займатися. От, і я з ними завжди був. А він ні, він тримався з братами, але він намагався завжди бути поруч біля мене.
І одного разу нас підняли по тривозі в три години ночі. От, і там складна була ситуація. Ротний вийшов наперед і каже: хлопці, я не можу вам віддавати наказ, це чисто добровільно. Там велика група п'яних, великий натовп оточив будинок нашого начальника штабу, і там погрожують його сім'ї, і йому, там, і за доньку там щось. Нам не сказали причини, головне, що ми зрозуміли, що потрібно було врятувати цього офіцера. От, і він каже: добровільці, хто вперед два кроки зробіть. Ну і ми зразу перший раз, і за нами там ще чоловік, можливо, сорок з лишнім. І тут він біля мене став. А брати кажуть: ти що робиш? Ти що? А він обернувся, а я тоді не розумів. Він каже: я не можу свого снопіка залишити. Я далекий був взагалі від цього. І ми бігом в машину, нас напхали, ми як оселедці в цій машині, битком набита вантажівка військова, нас погнали туди до того будинку, ніч. А він сидить біля мене, сидить і щось там ту-ту-ту-ту. Я не, не розумів, не розумів, то, він і ними, я вже зараз зрозумів, що він іншими мовами дуже молився. Молився, і як ми туди приїхали, офіцери пішли, викликали лідерів цієї групи, цих п'яних, щоб якось це все розрулити і щоб миром вони не хотіли цієї сутички, бо це чисто в рукопашну, нам зброї нічого не давали, це ж неофіційно було. І, а ми вже як ті вівчарки, так, на поготові нам сказали, що тільки команду дають, і все, ми чекали, це команди ФАС вже такі були, щоб порвати цих всіх п'яних. А він біля мене і каже, раз так, Саша, каже, все буде добре, мені Господь сказав, все буде добре, все розрулиться. Я думаю, що, який Господь, що ти таке говориш? А ми чекаємо, і так довгенько ми чекали, потім приходять офіцери і кажуть, ну, добре, все, ми вирішили, зараз натовп буде розходитися, все, бо їх було набагато більше, ніж нас. От, і як вони розійшлися, і ми поїхали назад. А потім одного разу нас кращих вибрали в звільнення, неділя, якраз недільний день був, і на, на звільнення до вечора ми, нас відпустили погуляти в місто, це районний центр був. І ми з хлопцями вже пішли, там, думаємо, ну зараз прийдемо, якихось дівчат зачіпимо там. А він в самому кінці йшов.
І я вже так від, трошки відірвався від нього разом з хлопцями, і він гукає мене: Саша, Саша, декілька разів до мене. Я думаю, що він хоче? Я знову обернувся і каже, я тобі щось скажу. Підходить до мене і каже, що якщо ти підеш з ними, ти загинеш. Якщо підеш зі мною, будеш мати життя. Каже, я знаю, що ти любиш книжки читати, а я йду в бібліотеку, хочеш, давай зі мною підеш. І я вже тоді якось не, ну, несвідомо зробив правильний, правильне рішення. Я кажу, ну добре, давай підемо. Ми заходимо в бібліотеку, а там читальний зал. І я дивлюся, там багатенько людей в читальному залі. Ну я так не звернув тоді уваги. Він каже, Саша, іди, іди до нас, іди, тут зараз поспілкуємося. Я кажу, ні, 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 я, я собі відокремився, взяв там книжки, які мене цікавили, почав виписувати різні вправи, які мені потрібно було тренуватися. І так довгенько вони були, а там з'ясовується, я вже потім зрозумів, то було зібрання. Вони тоді ж таємно збиралися, вони типу як читателі, як вчили. І вони зібралися в читальному залі, і в них там було зібрання, вони читали Біблію. І цей брат, він ставить потребу за мене. За мене ставить потребу, щоб помолитися за мою душу. І Господь, коли була молитва, він мені потім, як ми вийшли, він мені розказував, була молитва, і Господь наповнює одну сестру Духом Святим, і йде пророцтво на моє життя, на моє майбутнє життя. І коли ми вийшли вже, він мені почав це розказувати, він такий щасливий, такий радий, і хоче мені донести, і каже, що через мене ще багато людей прийде, і спасіння буде, що ти будеш спасений. А в мене гнів так наповнив, я кажу, ти мене вже дістав своїм Богом. <laughs> Я так жорстко до нього. А він, бідний, любов'ю це все приніс і сприймав, і доносив це. І вже якраз вийшло в той момент, от Господь наскільки дивні його справи, незвідані його шляхи. Саме в той момент, коли от він за мене молився, коли ті люди за мене молилися, батькові моєму дається путівка в Фінляндію. А Радянський Союз, він же ж закритий був, ну, залізний занавіс, та, кажуть. От. І він, коли вони, їхня група туристів приїхала в Фінляндію, вони знали, що це з Радянського Союзу, вони зразу там і Біблії, і Євангелія, літературу Божу почали їм давати. Все. І коли вони вже сідали назад в потяг, вже повертатися на Радянський Союз, їх зразу попередили, все, всю літературу, все, що маєте, негайно скидайте на середину вагона, тому що буде шмон, будуть всіх, не дай Бог, знайдуть якусь Біблію чи ще щось. Але батько не злякався, заховав Євангелію, Новий Завіт і Псалтир.
І коли я прийшов вже з армії, якось ввечері, бо ну, в універі ж ми проходили атеїзм, да, там історію ка пе ер ес, там роботи Леніна конспектували, ну все таке от. І нам говорили статистику, що стільки людей, там, стільки-то таких віруючих, стільки таких там в світі. І я дивлюсь, така цифра, думаю, ну що, невже люди не розуміють, що Бога немає? Як же така кількість людей е, вірують? Що ж це за Біблія така, що стільки людей? І якось сидів ввечері на лавочці з одною дівчиною і кажу, що ж це так люди, дивлюсь на ці зорі, на все те, таку красу і кажу, ну що ж це там написано в тій Біблії, що люди вірять в якогось Бога. І тут якось вдома, коли я знову дивлюся на книжки, які читав, думаю, може якусь книжку заново перечитаю. Дивлюся, якась нова книжка з'явилася. Витягую Новий Завіт, Псалтир, думаю, що за новий заповіт? І я відкрив його, і я почав читати. І я був вражений, просто вражений. Мені так сподобалась нагірна проповідь. Я побачив таку велику мудрість Божу. І в мене навіть ну, сумніву не було, що Ісус Христос був чи не був. Я побачив, що дійсно Він був. І що це Він говорив такі дивні слова, які правильні слова в житті. І в мене самого всередині душі було ці правильні пріоритети. І, і коли я почав читати Євангеліє, я зразу появилось бажання е, бути серед тих людей, які так само притримуються цих правильних принципів життя, щоб правильно жити. І е, чим більше я читав Євангеліє, тим більше я хотів знайти церкву. От, і ми вже з дружиною зустрічали, ну, ми ще тоді зустрічалися, як я читав Євангеліє, і нас запрошували там в одне зібрання, а я кажу їй, може, давай підемо? Вона каже, ні, я православна, як? Я наставлена в православ'ї, я, це штунди, ні, я не, не піду. Але так трапилося знову ж через батька. Він познайомився на вулиці з дівчатами, а вони з церкви, троє дівчаток. І каже, о, в мене син читає Біблію, і йому було б цікаво з вами поспілкуватися. От. І запросив їх до себе. А вони прийшли додому і поставили потребу. В одної був дар пророцтва і дар істолкування мов. І вони почали молитися, Дух наповнює її і каже, що йдіть, бо через цю людину буде багато праці і багато людей навернеться.
Бо вони боялися, ну, мало що незнайома людина прийшла, запросила. І вони прийшли. І якраз я приходжу, батько, о, йди, тобі буде з ними цікаво познайомитися, поспілкуватися. Я почав спілкуватися, задавати питання, бо в мене вже було напрацювання, певне, я вже знав Слово Боже, наскільки міг. І я почав, побачив світло. І кажу, слухайте, а коли у вас зібрання? Вони кажуть, ну, взагалі-то краще в неділю, а це був понеділок. От. Я кажу, а що, сьогодні немає? Чому мені чекати до неділі? А вони кажуть, ну, сьогодні молодіжне, ну, бажано краще в неділю. Я кажу, ні, сьогодні підемо. Ну, сьогодні то сьогодні, добре. От. Ми домовились на яку годину. Я приходить дружина з роботи, я їй нічого не кажу, кажу, що ми підемо погуляємо. Вона, як завжди, там лосіни, це ж дев'яносто третій рік був. <laughs> Нарядилась, думаю, як там гуляти, то в кіно, там ще кудись. От. Беру сестру свою. І ми втрьох йдемо, я знакомлю з цими дівчатами, і ми йдемо. Вже доїхали тролейбусом, виходимо на Брацлавський, на провулок Брацлавський туди. І тут дружина почала здогадуватися, <laughs> що ми куди йдемо. От, і виходить, що заходимо, а я ж дивлюся, церква християн віри Євангельської, п'ятидесятників. Думаю, ого! Нас в школі лякали, що сама страшна там секта — це п'ятидесятники, там, вони там в жертву. Ну, знаєте, при Радянському Союзі таке було. От. А я думаю, зараз я перевірю, що, що це таке. І все, з того моменту ми в церкві разом втрьох. Потім е, велика боротьба була за мого шуріна, за чоловіка моєї сестри. Він в Афган попав, на відміну від мене, він того ж самого року, як я. Але він попав в Афган і чудом вижив. Мати дуже молилася за нього при виході з Афганістану в вісімдесят дев'ятому році, там горів в БТРі, але Господь зберіг його. От, і він не сприймав, він дуже категорично, він навіть був, так сказав моїй сестрі, що або я, або твій Бог. Вона каже, ну я від Бога не можу. Ах, так, ну, він, а в неї вже дитина маленька була, і він хлопнув дверима і пішов. Вона плакала, і батьки проти, перші, хто, це ж свої рідні восстають проти, і проти, от, і так ми і молилися за нього, і своїм життям, і через рік він також покаявся, потім в дев'яносто восьмому році покаявся батько, потім в дев'яносто дев'ятому році мама разом з своєю рідною сестрою, моєю тіткою, і так вся сім'я ми в Господі. І жодного разу ми ніколи не пожалкували, що ми прийшли до Бога, і завжди, коли ще Прийшли зразу ми водне хрещення, бо ми прийшли восени, а водне хрещення вже на літо, але ми вже були хрещені Духом Святим з дружиною і старалися і в молодіжному кругом, там, і в євангелізаціях послужити, бути благословенням для інших. От, і так Господь, Господь провадив, і слава Богу.
Слава Ісусу.
От. Я ж кажу, що дивні, чудні його діла, і за все йому слава.